Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Олег Шарп пише: цікавий момент після того, як Єрмак нав'язався на телефонні перемовини з Філом Гордоном, радником Камали Гарріс з питань нацбезпеки, заявку на розмову з нею подав у апарат віце-президента і сам Зеленський. На що Камала Гарріс відповіла, що дзвінок президента України для неї дуже важливий, але нехай той залишиться на лінії, бо наразі вона зайнята передвиборчими перегонами і не може підняти слухавку. Прикладає, не зарано ти поховав діючого президента Байдена, пане Володимире. Майже чотири роки ти мені телефонував, а як тільки в мене з'явився шанс стати президентом, ти порушуєш всі норми загальноприйнятих дипломатичних правил через голову мого шефа. Намагаєшся наводити зі мною мости. Май терпіння, друже, я ще навіть не офіційний кандидат від Демпартії. До того ж нам всім дуже не сподобались твої окремі тези у розмові з Трампом, де ти вихваляв політику республіканцям і самого Трампа. Не лізь би ти до виборів у нашу політичну кухню, інакше це може бути розницею як втручання в вибори. Інакше це буде розцінено як втручання в вибори. Ще раз, май терпіння, пане Зеленський, не роби зайвих рухів, які б могли нашкодити Україні. Якось так переклад з дипломатичної на загальну доступну здійснив. Новий кандидат в президенти Камала Гарріс не любить бариг та корупціонерів, і уже її команда ставить ультиматум при Зеленському і ко. Першу відставку Єрмака, бо допомоги від США не буде, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Блумберг. Шокова заміна кандидата в президенти від демократичної партії менш ніж за чотири місяці до виборів у США внесла новий елемент невизначеності, пише Бригинець. Вважалося, що колишній президент Трамп є явним фаворитом, але хвиля ентузіазму з приводу Харріс змусила прогнозистів перерахувати шанси. Зрештою, на шок від замаху на Трампа демократи відповіли шоком від зміни кандидата. Є усі ознаки, що війна шоків була на користь останніх. Це й не дивно, бо шок з замахом навряд чи був плановим, тому він призвів як до позитивних результатів для Трампа, так і для помилок. Вибір ідеологічного двійника на посаду віцепрезидента, якби це була Хейлі, то у Гаррісон шансів не було б. Зухвальство крок до помилок. Подивіться на Зеленського. Результати кращі, ніж у Байдена. В США провели перше опитування щодо шансів Гарріс перемогти Трампа. Рішення Джо Байдена завершити свою передвиборчу кампанію відразу вплинуло на перегони, що відобразились в опитуваннях. За їхніми даними, віцепрезидент США Камала Гарріс кращі результати, ніж в Байдена. Різниця між нею і Трампом знаходиться в межах похибки. Про це пише видання Bloomberg Reuters, які провели своє опитування. Одне з них показало, що Гарріс відстає від Трампа на два відсоткових пункти, інше, що вона його опереджає на тих же два відсотки. Шарп пише: головна помилка Трампа і шанс Камали. Напишу максимально коротко. Віце-президенти – то темні конячки, яких майже ніхто ніколи не пам'ятає, окрім того, Альберт Гор. Я не згадаю, щоб хтось з них грав суттєву роль у процесі управління країною. Між тим, вибір кандидатом у президенти свого віце завжди грав чи не вирішальну роль у тих шести штатах США, які прийнято називати Swing State. Там поперемінно голосують за республіканців або за демократів. Трамп через власну самовпевненість послухав свого синочка і висунув у потенційні віце-президенти кандидатуру, яка є його власною копією, може навіть ще більш одіозною, ізоляціоніста та Радикала нової формації. У Харріс, скоріш за все, вона представлятиме демократів в цій гонці. Вибором правильного віце є шанс нівелювати деякі огріхи своєї репутації, а саме політичну лівизну та брак досвіду у зовнішньополітичній сфері. Наприклад, той же Блінкен, у нього певні проблеми із серцем. І він вже казав, що не потягне президентство, коли йому пропонували висуватися, а от на посаду віце він би міг погодитися, або когось із губернаторів тих самих Swing State. Вибір великий. І не треба зневажливо про Камалу, вона довгий час була найуспішнішим генпрокурором Каліфорнії, а під час свого віце-президентства набралась досвіду, знаходячись у тіні боса. Трамп для нас величезний ризик, де ставки одного від десяти не на нашу користь. Камала той же Байден, тільки, можливо, більш рішучі прокурори, вони такі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.